Ну що ж, вітаю тебе. Сьогодні VeraCrypt або Bitlocker. Чим краще шифрувати свої дані і в чому є плюс, в чому мінус, розкажу власний досвід, покажу, в чому різниця. Що, власне, ми розберемо? У нас є VeraCrypt. Ну, типу, в цілому, давай підемо в теорію, що таке VeraCrypt, що таке Bitlocker, для чого воно надо. Якщо для того, щоб шифрувати дані в інтернеті, є V P N з шифруванням, для того, щоб шифрувати дані у звичайній операційній системі, є методи шифрування то або VeraCrypt, або Bitlocker. В чому, власне, різниця? Це буде таке порівняння максимально в лоб, тому що Bitlocker – це штука, яка є тільки в Windows Pro версіях. В домашній версії в ноутбуках його немає. Але що робити, якщо, наприклад, в тебе є дуже важливі дані, які ти не хочеш, щоб скомпрометували? Тому з такого порівняння VeraCrypt, Bitlocker. Почнемо з вихідного коду, і вихідний код VeraCrypt він є, а Bitlocker, ну, це як корпоративне рішення, воно відповідно закрите за сімома замками. Алгоритмів шифрування у VeraCrypt є декілька, їх можна комбінувати, я тут вставлю десь, і, а у Bitlocker є тільки один, ну, з того, що мені відомо. Підтримка у VeraCrypt є на Windows, Mac, Linux, Bitlocker тільки на Windows. Керування ключами у випадку цих шифрувальщиків, назвемо їх так. У випадку VeraCrypt користувач самостійно керує ключами, а у випадку BitLocker це відбувається через T P M-модуль або A D у Windows. Якщо я згадаю, це Active Directory, о, згадав. З додаткових функцій, ну, відповідно, у BitLocker є можливість інтеграції з Active Directory, а у випадку з VeraCrypt це є можливість приховувати розділи і приховувати операційні системи. Тобто, якщо в тебе є десь встановлена операційна система на диску, ну, фізичний диск розбит на декілька логічних, і в тебе встановлена операційка, ти її можеш скривати, сховувати, сховати там, як хочеш, так і називай. Не знаю, для чого потрібно, достатньо в цілому того, що можна шифрувати. Давай перейдемо до більш болючого, те, що любить робити Windows, але не люблять користувачі, це інтеграція в самій системі. VeraCrypt як сторонній додаток, його можна як встановити, так і видалити, байдуже воно може працювати, може не працювати. А, а у випадку з BitLocker, так як це розробка Windows, відповідно, в нього є і глибока інтеграція з самою операційкою. Автоматичне шифрування. У випадку з VeraCrypt це більш таке мануальне рішення, тому що користувач налаштовує самостійно те, як і за яким принципом буде шифруватись інформація. У випадку з BitLocker це рішення з коробки, натиснув, запустив, воно запрацює. Можливість відновлення. Те, через що я, власне, захотів затронути тему саме шифрування. Це така передісторія до цього пункту, що в січні двадцять шостого року компанія Microsoft віддала Еф Б Р ключі від ноутбуку якогось там хакеру або ще когось, тому що він їх зберіг в хмарі. Тобто, фактично, якщо ти зберігаєш ключ від локера у хмарі Microsoft, то, типу, твоя операційка не зовсім таки захищена виходить. У випадку з VeraCrypt ти робиш резервний ключ тільки на флешку з файловою системою фат тридцять два. У випадку з BitLocker, те, що я казав, він зберігається в Microsoft аккаунті, і ти його там можеш знайти. Безпека ключів, і це, як на мене, дуже важливий пункт, тому що у випадку з VeraCrypt це може бути, скажімо так, не проблема, а ситуація, яку контролює користувач. Фактично, типу, якщо в тебе зашифрований диск, то ти його можеш переставляти між компами, ну і вводити пароль. І у випадку BitLocker воно так не працює, тому що, скажімо так, щось а-ля хеш, я зразу скажу, я не вникав прям в глибокий принцип роботи BitLocker і прочі, але я знаю точно, що якщо ти переставляєш накопичувач з одним T P M-модулем в Е В М, давай електронну обчислювальну машину, П К ноутбук з іншим модулем шифрування, швидше за все ти ніхрена не получиш доступ до своїх даних. Як це працює? Ну от не можна просто так взяти і сразу записати відео за один раз. На чому ми там зупинилися? А, о, на тому, що ж воно е, представляє з себе? BitLocker е, ти можеш знайти отак.
Керування BitLocker, ну, типу, сран. Ну, типу, перепрошую за те, що в мене русифікована вінда, це в мене з прошлих експериментів залишилось. І ти його тут вмикаєш, але ти можеш зустріти таку проблему, що ти не можеш запустити BitLocker, тому що в тебе немає T P M два нуль модулю. А як це вирішити, покажу трохи пізніше. У випадку з VeraCrypt, та харе мені тут наярювати. У випадку з VeraCrypt все просто, вона працює. А тепер, власне, для чого це я вам все показую? Перезапускаємо гостю, гостьову операційку. Це я, ну, в мене, давай так поясню, що відбувається. В мене є основна операційка на віртуальній машині, це Windows десять. Прошка. Для того, щоб тобі наглядно показати, що відбувається з розділами, я на віртуалці запускаю другу, як то кажуть, карманну або іншу операційну систему для того, щоб показати тобі наглядно, як виглядає типу розділ. Ось наш диск, шістдесят гігов, ну, по дефолту як виділяє система. І що ми бачимо? Ми бачимо систем, ну, типу системний розділ і ці два. Ми можемо в них заглянути. Тобто, фактично, твої дані не є зашифрованими і до них є доступ будь-кого. Давай, в мене користувачі загальні. І, здається, не тут. Е- Документи. Ну, да. Типу, фактично виходить, що ти маєш доступ до... Ні, не маєш доступу. Чи маєш? А ну-ка. Керування дисками. Ага, я йому не дав літеру. Додати букву, нехай буде. Та й F, нехай буде. Да, він то відображається. Але не тут. Ось, те, про що я казав. Користувачі. Це мій користувач віртуалки на віртуальці. Робочий стол, ярлики. Тобто, фактично можна отримати доступ до будь-якої твоєї інформації Просто витягнувши накопичувач будь-який з твого пристрою і вставивши його в інший пристрій, або запустившись, як я, типу, сторонньою операційкою і отримавши доступ к твоїм даним, незважаючи на те, що в тебе навіть на обліковому записі стоїть пароль. Пароль це на обліковому записі це, типу, безпечно, але, ну, як вогонь тушити, не знаю, горілкою. Типу, там вода є, але там воно горить. Тобто, фактично, сенс є, але він більш такий дисциплінарний. Так ось, повертаємось до нашої операційки, і якщо ми пам'ятаємо, в нас там було попередження про те, що в нас немає T P M два. Да, в цілому T P M модулю два нуль потрібен для Windows одинадцять, але як оновити комп без T P M модулю до Windows одинадцять, я показав у минулому відео. Що нам треба? Для того, щоб працював BitLocker з паролем, нам треба ініціювати можливість активації паролю. А для цього, да, ми заходимо в G P, ну, прописуємо. Заходимо, прописуємо Windows R. Відкривається поле виконать, пишемо gpedit крапка M S C. Нам потрібні адміністративні шаблони, компоненти Windows, шифрування диску BitLocker, диску операційної системи і дивись, ти навіть якщо в тебе інша мова, ти можеш візуально орієнтуватися, я просто знаю, де він знаходиться. Тобі потрібен ось цей параметр. Як ти його можеш відрізнити? В тебе тут будуть поля зі словом PIN, тобто тобі складно буде промазати, навіть якщо інша мова. Підключаєш включить, застосувати, окей, до побачення, телебачення. В мене там якось воно збережено. Тепер переходимо до BitLocker. Ми його вмикаємо, воно перевіряє систему, все окей чи не окей. Ми будемо... Ну дивись, з приводу BitLocker ти можеш двома шляхами це зробити, або, ну, є ще декілька шляхів, скажімо так, але основні це або пін-код, або ю ес бі, флешка, ну будь-який, коротше, зовнішній накопичувач, де ти можеш зберегти ключ. Підемо по класиці, введемо пін-код. Пін-код, а і пароль. Пароль має бути не менше шести символів, від шести до двадцяти. Ми його можемо або зберегти фізично, або зберегти на пристрої зовнішньому, або в Microsoft, як я розповідав.
Або е- надрукувати ключ, і це буде означати, що ми можемо його зберегти як пі ді еф-ник. Е- зберегти. Що з себе представляє ключ? Ключ – це річ, в якому є ідентифікатор. Це буде писатись при відновленні. Коли, наприклад, ти багато разів введеш неправильний ключ, воно буде тобі просить, ну, писати, що в тебе ідентифікатор. Це зроблено, якщо, наприклад, в тебе великий парк пристроїв, ну, умовно кажучи, це не домашнє рішення, там два-три компа, а це, наприклад, якийсь міні-офіс на десять-п'ятнадцять пристроїв. І тобі придеться вводити не твій пароль, а ось цей великий ключ відновлення. Я його видалю, тому що він мені не потрібен, але ти так не роби. Ти маєш зберегти, якщо ти хочеш, щоб потім отримати доступ до своїх даних. Е, яка частина диска буде шифруватися? Якщо в тебе тільки оновлена операційка, то ти робиш шифрування тільки розділу самого Вінди, і він буде дошифровувати, коли ти будеш до щось встановлювати. Або шифруєш весь диск е, у випадку, якщо ти вже користувався пристроєм і хочеш у якийсь момент його зашифрувати. Режим шифрування для використання. Я не побачив великої різниці, тому що я диски не переставляю фізично між пристроями, тому я вибираю перше, це типу новий режим і мать його так. Зараз воно буде потребувати перезавантаження. Перезавантажуємось, і зараз воно в нас потребує, затребує, попросить ввести BitLocker. І тепер виходить, що кожен раз, коли ти будеш вимикати пристрій або його вмикати, то система буде в тебе запрашувати пароль. Тобто це як презапуск pre-BIOS або pre-о ес, як тобі зручно. Тобто перед запуском операційки тобі кожен раз потрібно буде вводити пароль. Але є важливий момент. Якщо ти хочеш, щоб дійсно це було безпечно, то тобі треба вимикати режим гібернації, режим очікування. Тобто дії, які не мають сенсу. Так, тому що якщо в тебе на операційній системі стоїть BitLocker, ну, у тебе обліковий запис стоїть без паролю, і ти постійно закриваєш кришку ноутбуку, переводячи його в режим очікування, то я можу його просто взяти, підійти, відкрити кришку і вже маю доступ до твоїх даних, хоча в тебе стоїть шифрування. Тому для того, щоб підвищити безпеку, ми робимо Ось живлення. Те, про що я казав. Тут відключення дисплею. Ну, типу, ти вирішуєш самостійно. Так, це не те. Ось, дія кнопки живлення в моєму випадку, бо в мене віртуалка, в тебе ще буде закриття кришки. Ти ставиш завершення роботи. І у такому випадку ти будеш, як то кажуть, впевнений, що якщо ти закриваєш кришку, то ти вимикаєш пристрій. Да, це незручно, але це безпечно. Що ми маємо як результат? Ага, воно ще шифрує. Ну, чекаємо, поки дешифрується. А, і так, шифрування завершилося. Це означає, що кожен раз, коли ми будемо перезапускатись, система буде просити пароль. Але, щоб було наглядно, давай я тобі покажу, як це виглядає з точки зору, коли ти на це дивишся з зовнішнього пристрою, підключаєшся і хочеш отримати доступ. І так, що ми бачимо як результат? Як результат ми бачимо, що диск зашифрований. І ми нічого з цим зробити не можемо. І навіть якщо ми захочемо керування, керування дисками, навіть якщо ми захочемо дати літеру, нехай це буде та ж літера F. Каже, що параметр задан невірно. Окей. Запропонуй свій варіант. Давай не свій, а F G. Бач, можна розблокувати тільки, якщо воно запрашує пароль. Точніше, розблокувати можна тільки за паролем BitLocker. І повертаємося до снапшоту, який я зберіг. О, пішло відновлення. На віртуальній машині, як не крути, це дуже зручно робити. З приводу скинути пароль BitLocker в продовженні теми, в продовженні завершення по BitLocker, то точно так же заходиш в розділ BitLocker, знімаєш пароль, вводиш пароль, і воно дешифрується. Що по VeraCrypt? Создать том, робимо зашифрований розділ з операційною системою. Звичайний Зашифрувати розділ Windows. Ти можеш також зашифрувати і звичайні накопичувачі. У нас одинарне завантаження, тому що одна операційка. Шифрування не принципово, яке пароль, пароль, пароль. Використовувати PIN не знаю, я їм не, не користуюсь і не читав, що це таке, тому що мені воно по, по необхідності в мене немає. По, по необхідності немає необхідності. Це, якщо я зрозумів, щось типу подвійний пароль, але ну, це прям дуже замудрене рішення. А, далі. Короткі паролі. Окей. Тут, типу, ти вводиш у цьому полі, тобто ти створюєш унікальний е, пул даних для шифрування, і, типу, можеш вводити мало, можеш багато, але я так зрозумів, що воно оновлюється, тому що нічого не робити це буде довго, бо можеш вводити, і воно, типу, буде це робити швидше. Після чого в тебе є два шляхи. Або, як я і казав, тобі потрібна флешка з файловою системою фат тридцять два, де вона робить E F I, ну, зберігає спочатку E F I zip файл з відновленням, після чого тобі треба скинути його на флешку вже розархівованим і вказати шлях до цієї папки, воно перевірить, чи дійсно все співпадає для того, щоб відновити це на випадок, якщо ти ставиш VeraCrypt на пристрій, на якому є дуже важлива інформація. Якщо в тебе, наприклад, це неважливо, а чутлива інформація, але відновлення якої не потребує великих зусиль. В такому разі ти ставиш цю галочку, воно просто шифрує далі, не робить диск відновлення, ну, файл відновлення. І ти отримуєш е, режим очистки, не знаю, що це таке, не користувався, тому залишаю просто ні. Воно тебе попереджує про все можливе, попереджує, щоб ти прям, ну, не був дурачком. А, тому що ставити на основну систему шифрування без можливості відновити шифрування — це ще те збочення. При завантаженні в тебе все завжди буде висіти оце поле password. Воно може бути на фоні логотипу твого ноутбуку, компа, але завжди буде слово password. Воно може бути великим по центру, може бути маленьким десь зліва зверху, але воно завжди є.
Вводиш пароль. Воно тебе потреб... просить ввести пін-пароль. Пін-пароль ми не використовували, тому жамкаєш далі Enter. І так, претест виконано. Тобто ми встановили шифрування, ми ввели правильний пароль. VeraCrypt побачила, що ми ввели правильний пароль. І ми шифруємо ці дані. І йде процес шифрування. Він займає деякий час. Ну, в фоновому режимі ти можеш виконувати всю роботу, яку виконуєш зазвичай. Але, як і у випадку з BitLocker, найголовніше, зроби все можливе, щоб в тебе пристрій не вимкнувся до того, як не закінчиться шифрування. Не скажу, що буде щось прям капець критичне, але краще, щоб шифрування зробилося за один раз. У випадку BitLocker, думаю, що там не принципово, це якби інтегровано в Windows, вони між собою якось домовляться. Але у випадку VeraCrypt це прям дуже потрібна штука. Е, і що ми бачимо? Ми бачимо, е, бачимо зашифрований диск. Е, давайте спробуємо його ініціювати, ініціювати, ініціалізувати. Кому як зручно, той хай так і називає. Е, букву Тома додати літеру буде нехай F. І... Ні, не, не потрібно форматувати, ви що? Е... Локальний диск F, але е, воно його пропонує тільки форматнуть, і в нас до нього доступу немає. А що ми маємо у ітоговому варіанті? Ти маєш два стільці, на які можеш сідати, оба працю... обидва, оба двоє, обидва працюють, але ти сам обираєш, е, на якому будеш сидіти. Це може бути VeraCrypt, це може бути BitLocker. Е, я використовую і те, і те. Да, ага, завантажитись, да. Я використовую і те, і те через те, що на деяких пристроях мені потрібен один варіант, на деяких мені потрібен другий, тому що на деяких пристроях немає T P M модулю два нуль, а на деяких він є. В принципової прям великої різниці я для себе не помітив. Єдине, що якщо в тебе слабке залізо, то VeraCrypt шифрує все якось більш лагідніше, ніж це робить BitLocker для самого накопичувача. Тому Я дякую, що ти був зі мною. Пиши, що тебе цікавить, можливо, ще є якісь нюанси, які я пропустив, а ти знаєш краще, поділись цим там знизу. Я сподіваюся, що тобі це було корисно. Бережи себе, бережи близьких, зберігай правильно свою особисту інформацію, яку можуть компрометувати. Цінуй близьких, донать на Зе Ес У і взагалі не ділись цим відео, дивись їх тільки сам. Якщо в тебе є хтось, кому це потрібно, скинь, можеш підписатися. Я людина не горда, тому я тобі за все буду вдячний. Твоя підтримка – мій контент.